Державно-приватне партнерство є новим старим інструментом для розбудови депресивних територій і населених пунктів. На тепер в українському уряді розробляють стратегію регіонального розвитку до 2020 року. Головні засади – це децентралізація влади і автономія регіонів. Це не лише допоможе містам, а й зміцнить економіку України в цілому, переконують експерти ЄС. Досвід свідчить, що завдяки державно-приватному партнерству послуги стають якіснішими, а сам бізнес – соціально відповідальним.
Спорт для киян став доступнішим. Молодь тренується просто на березі Дніпра. Попри спеку, охочих копати м'яча не бракує. До послуг киян 10 майданчиків. Задарма тут можна грати до 5-ї вечора.
Жара, смотрите, какая солнце. Так все играют, а потом сразу на пляж.
2012 року 10 гектарів острова віддали інвестору. Співпраця з містом у межах державно-приватного партнерства. Від влади – довгострокова оренда, від забудовника – розвиток спорту та облаштування території.
Проблема мусора здесь глобальная. Но мы думаем, как это решить уже на следующий год, чтобы крупная компания, может быть, есть у нас наметки, крупная компания сюда зайдет и возьмет под контроль такой объем, потому что сегодня коммунальное предприятие Плеса, ну, им очень тяжело, они не справляются.
Утім, таких проєктів небагато, зазначають експерти галузі. Вистачить пальців однієї руки. Уперше про державно-приватне партнерство заговорили під час підготовки футбольної першості 2 роки тому. Утім, зрештою, влада застосувала традиційні схеми залучення інвестицій. А все через відсутність законодавства та неготовність самого бізнес-середовища ризикувати.
Лише зараз кажуть про великі інфраструктурні проекти на засадах державно-приватного партнерства. Є ідея уряду підготувати розбудову доріг, автомобільних шляхів за допомогою ДПП. Всі ми буваємо в Європі і ми бачимо, як це працює, і завжди дивуємося, чого не працює у нас.
Європейці розкривають таємницю. Головне – це інновації. Освітня програма «Erasmus+» для освітян і програма «Горизонт-2020». Але в умовах затягування пасків українцям радять заощаджувати час, і його теж слід розглядати як капітал.
Over a 7-year planning period is extremely difficult to recuperate later and automatically puts the system
На підготовку регіональних стратегій планування піде близько року. Це відставання, яке так просто потім не надолужиш. І це відразу ставить усю систему під тиск.
under pressure right from the beginning.
Тому, виходячи з нашого негативного досвіду, я хочу дати вам пораду: ухвалювати рішення швидко, рухатися швидко і тільки-но узгодите стратегію, негайно берітеся до справи.
So the message that I would pass to you based on our own unfortunate experience, I would say, is that you need to take the decisions quickly.
Натомість із впровадженням інструментів регіонального розвитку українці зволікають кілька років. А офіційний Київ досі не розпрощався із владою на місцях. Тепер цього в уряді не приховують. Ахілесова п'ята – законодавство, яке тепер потребує змін.
І ми вимушені стверджувати, що її засади ще недостатньо сформовані навіть на законодавчому рівні.
Хоча регіональна політика у більшості країн є однією з ключових політик розвитку держави.
Третину свого бюджету Європейський Союз витрачає на регіональний розвиток. До слова, це дорівнює фінансовій підтримці аграрного сектору. Натомість левова частка цих коштів, а це 52%, йде на підтримку слабких районів. Європейські механізми регіонального розвитку відтепер доступні і українцям. Торік стартував проект ЄС. Це пакет заходів, які допоможуть раціонально підходити до розподілу бюджетних коштів.
До минулого року був такий документ, який називався «Регіональна стратегія», але вона була відірвана від відповідних статей бюджету. Тому ця стратегія нагадувала більше інтелектуальну справу. А те, що насправді сприяє регіональному розвиткові, це бюджет. І коли ми його аналізували, то час від часу виявляли дуже дивну політику. Деякі регіони мали максимальну увагу, а деякі були геть проігноровані. Тому має бути ініціатива ухвалення нової раціональної політики, де критерії будуть чітко визначеними.
В уряді тепер активно опікуються залученням іноземного капіталу. Для інвесторів розробили так звані роуд-шоу – онлайн-презентації об'єктів. Коли ж експерти говорять про сприятливий інвестиційний клімат, то насамперед кажуть про потребу встановити мир та лад на кордонах.